Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Oh, Miss Lucy dead and gone, left me here to weep and moan. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down.
У цих стінах артерія журналістики. Тут вирує життя, цікаві події, люди – все в одному інституті, в Інституті журналістики. І тут навряд чи порадять, як пришити до гудзика пальто. А якщо хочете опинитися по той бік екрану або мікрофону, тоді ви у потрібному місці і у потрібний час. Ваша мрія може здійснитися вже сьогодні, лише варто приготуватися, що буде смачно, адже здобуття знань – специфічна кухня. Шлях може починатися з темних коридорів, які виведуть вас у інший світ, де є і редакція новин, телевізійна і радіостудії, і прес-центр. Тут працюють профі, які навчають студентів телерадіомайстерності. Тому не зупиняємось, а йдемо далі до кафедри телебачення і радіомовлення.
Кафедра своє сорокаріччя відзначила двома проектами, які пов'язані з телебаченням, радіо, зокрема з інтернетом. Ну, такий світ мультимедійний, тому повинні поєднувати одне, друге, третє. Відкрили е, кампус радіо, інший кампус радіо вже працює, вже готується перший е, конкурс, пов'язаний з радіопрограмами, називається «Студентський мікс». І, звичайно, зараз розвиваємо і відкрив, вже, вже відкрили і просуваємо далі е, між студентської аудиторії такий проект, який називається «Студент ТВ». Так? Це студентські програми, об'єднані в одному телевізійному каналі, які знаходяться на серверах наших партнерів. І, зрештою, якщо говорити про ідею, ну, ідея, напевно, приходить сама собою.
До вашої уваги студентський онлайн-канал, який розміщується на українському медіапорталі «Прарусь.Інфо». Студент ТВ – це перш за все платформа для спілкування. До проекту також можуть долучитися студенти будь-яких вищих навчальних закладів України.
Для чого, зрештою, створюється студентський канал? Його, е, ну, його, його не, не створили ми, викладачі, його насправді створили самі студенти, бо насправді самі студенти ним керують, шукають партнерів, шукають друзів, шукають телевізійні програми, е, е, спілкуються про це в соціальних мережах е, і знаходять один одного. І якраз от цьому, якраз на цьому і базується студент ТВ, що
Ми, не думаючи навіть про цей канал, про Студент ТВ, ми просто працювали на своїх, скажімо, заняттях з тележурналістики, поповнювали свої знання, і у нас було дуже багато проєктів.
Для створення програм не потрібні тонни заліза. В Інституті журналістики є власна телестудія з цифровими відеокамерами. Завідувач навчальної лабораторії телебачення Вільчинський Анатолій Якович розповідає, що все почалося п'ятнадцять років тому. Спочатку будували радіостудію, тільки після того з'явився телекомплекс площею близько шістдесяти квадратних метрів. Телестудія складається з монтажної, режисерської кімнат та одного знімального павільйону. Студенти мають нагоду відчути себе в ролі операторів і ведучих. Крім того, у приміщенні сучасна німецька обшивка стін, яка забезпечує якісну звукоізоляцію. Студентам пощастило, вони працюють з професійною технікою. Це обладнання фірми Sony, штативи для відеокамер від італійської фірми Manfrotto та мікрофони марки Sennheiser з Німеччини. У режисерській кімнаті є мікшерний пульт японської фірми TriCaster. Цікаво, що навіть Всесвітня служба новин бі бі сі проводила тут навчальні майстер-класи.
В ефірі Студент ТВ.
Студентський інтернет-канал народився сімнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року у стінах Інституту журналістики. На презентацію були запрошені викладачі, студенти та спеціальні гості, зокрема Олександр Курдінович, голова Держкомтелерадіо України, та Василь Печко, генеральний директор компанії «Турмедіа», яка технічно підтримує телеканал «Студент ТВ». Перший ефір відбувся ще увечері, шістнадцятого листопада, в День працівників радіо, телебачення і зв'язку. З побажаннями до студентів також звернувся Губерський Леонід Васильович, ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
У ваших руках дуже потужна, могутня зброя. Слово – це дуже велика сила. І треба дуже вміло, професійно ним користуватися. Мені здається, корисна справа і цікава. Вона повинна захопити всіх студентів інституту. А побажання мої, ну що, ентузіазм справа хороша, але щоб воно було наповнено професіоналізмом відповідним. Я думаю, що саме у цій студії, так я це розумію, ви зможете відпрацьовувати ваші навики майбутньої роботи. Це повинно бути, знаю, таке середовище, так дозволю собі сказати, таке об'єднання студентське, яке повинно формувати майбутні кадри журналістів.
Сітку мовлення «Студент ТВ» складають оригінальні програми, серед яких є власне ток-шоу «Кава з перцем». Запис проходить у форматі прямого ефіру. Кожен випуск «Кави з перцем» є тематичним. До телестудії запрошують експертів, які беруть участь у обговоренні теми разом зі студентами. Тривалість ефіру майже одна година. Студенти заздалегідь пишуть сценарій, а також знімають цікаві промо-ролики.
У нас такий складний формат був ток-шоу, тому що у нас були і гості в студії, і у нас були і експерти, і прості, ну, люди, які дивляться, да? І тому нам потрібно було працювати на камеру. Тут у нас люди сиділи, експерти, і ліворуч сиділи прості наші, так би мовити, однокурсники, які свою точку зору висловлювали. І проблеми були чисто технічні, коли там, наприклад, два мікрофони, а нам потрібно, ну, як мінімум три мікрофони, тому що там люди, ми з Галею ведучі, і ліворуч від нас сидять ще студенти, і нам потрібно було передавати їм. І тому у нас так три локації було, тому було важко достатньо.
Ми писали сценарій десь там за тиждень, потім узгоджували його за два дні до ефіру. Багато над ним працювали, іноді багато, іноді дуже мало, і все виходило спонтанно, але ну, вчилися на своїх помилках. Це Рома сказав, що ми з Галею будемо ведучими. Я сказала: Ром, а чому ми з собою будемо? Він сказав: ну, будемо з собою вдвох. Ну і так вийшло. От його взяли, тому що мало хлопців, а мене взяли, тому що Рома захотів бути зі мною ведучим.
Знання не за горами, а на Студент ТВ, який також навчить вас бути справжнім туристом. Ласкаво просимо у вікно в Європу. Це авторська програма студентки Інституту журналістики Марії Несеврі. Вона готує спеціальні випуски та розповідає про країни Європи. Тут і архітектура, і живопис. Програма на сто відсотків має пізнавальний формат. Свіжі випуски можна побачити щодня на каналі Студент ТВ, а саму ведучу зустріти у Німеччині.
Привіт, Олено! В Німеччині я вже знаходжуся другий день. Поїздка моя у самому розпалі, вона триває. Сьогодні я вже встигла побувати на Олександрплац, це найбільша площа Берліну, найголовніша, там знаходиться телевежа. Також встигла побувати на справжньому такому островку музею. За сім днів я хочу повернутися все ж таки додому, змонтувати програми та показати їх вам.
У студентства є власні новини. Це Іж ТВ, інформаційно-аналітична програма. Випуски присвячені головним подіям в Інституті журналістики. Про ідею програми розповідає її ведуча Юлія Боднар.
Ми, звичайно ж, враховували досвід попередників наших, так, тобто це старших, старших курсів, які робили своєрідний випуск, який називався «Ніж», новини Інституту журналістики. Але ми хотіли зробити щось відмінне, тобто не просто брати їхню ідею, а створити щось своє, так, яке було б належало нашій оцій маленькій групці журналістів і що ми могли б самі розвивати.
Студент ТВ – інтернет-канал, який об'єднує студентство. Кожен з вас має свій талант, і його треба втілити у життя. Варто лише захотіти, а можливість є. Студент ТВ. Творимо разом.